Та важко сказати, в чому причина. Зараз будемо розбиратись. Десь, можливо, енергії не було чомусь, не знаю, це проблема. Та я думаю, більше десь баскетбольні причини, да, вони там свіч грають всю гру. Ми десь, я думаю, не змогли з цим впоратись, не піймали ритм якийсь у нападі, не могли забити від цього. Десь важко і захищатись, коли ти там 20 секунд захищаєшся, потім мажеш швидкий кидок і знову біжиш захищатись. Фізично і ментально це дуже важко. Не змогли піймати ритм, вони навпаки відчули десь свою гру. Та в цілому все, і потім не змогли просто переламати десь якісь вони вже такі важкі, ніби вже захищались, вони важкі кидки влучали, це б'є по голові, так скажемо, кожен раз, і тому так вийшло.
Як гадаєте, чи були по ходу гри от якісь там моменти, за які ви все-таки могли зацепитися і, ну, взяти цю гру? Чи от воно як пішло від початку, так вже?
Ну, знаєте, якось внутрішнє таке відчуття було від початку, що воно пішло, і дуже важко якось переломити було. Вони влучали ці майже постійно ці тяжкі кидки, навіть коли ми гарно захищались. Потім ніби там у другій половині був якийсь момент, де ми трохи там з 18 до 12, до 10 скоротили, але знову ж таки там бам-бам, трьохочковий якийсь пропустили, і знову це все дуже, дуже важко. Дуже важко доганяти, коли сам не можеш влучити, особливо там дальні якісь кидки, а вони нам віддають ці трьохочкові, можна сказати, вільні, ми просто не можемо влучити. А так буває.
Перше, хочу подякувати ЗСУ. По-друге, вибачитись перед нашими вболівальниками за таку ігру. Так. Ми до цієї гри насправді готувались, мали певні заготовки, але десь у нас в нападі так не пішов кидок. Не справились з лідерами, з Хілом, з Далкортом. Тому такий вийшов результат, плюс підбирання проіграли. Багато втрат зробили, 15, так, якщо у нас вчора було тільки 3 втрати, так, за рахунок цього ми і трималися в грі, і вчора попали з кращим процентом. Тому така ігра вийшла.
А що ви думаєте, це десь може втома якась, недостатньо концентрації було, чи просто суперник був надто сьогодні влучний?
Ні, я б не сказав, що Кривбас нас чимось здивував, так. На мою думку, не забили так свої кидки. У нас за першу половину процент трьохочкових був Мені здається, 5. Не влучили свої кидки, десь Кривбас скористався цим, вони якраз влучили добре, тому такий вийшов результат.
У вас одна перемога, одна поразка. Як загалом цей виїзд оцінюєте?
Ну, загалом непогано, так, є одна перемога, добре, але ми хотіли здобути дві перемоги, тому готуємося далі.
Серію.
Далі у нас Луцьк, домашній тур, одна ігра, тому зараз будемо переглядати ці ігри, робити аналіз них і рухатись далі.
Насамперед хочу подякувати ЗСУ за можливість грати в наш улюблений вид спорту навіть в такий складний для нашої країни час. А щодо гри, напевно, просто більш показали характер як на підпираннях, так і в атаці. Більш командною була наша гра від Говерли. Так. Ну, і в нас менше потерь. Ну, так, загалом, хороший bubble вийшов. Показали все, що могли, напевно.
У вас хороший матч персонально, гарний сьогодні відсоток влучання, загалом хороша статистика. Чи задоволені собою, як загалом себе почуваєте на цій стадії сезону, ще прибавляєте чи вже десь там?
Напевно, треба трохи додати в захисті і не зовсім. Підбирань маловато, треба бути трошки агресивнішим на підбираннях, ну і захист. Трошки більше показувати характер. А так, в принципі, так, добре.
Ну, якщо чесно, я думаю, так, ми готувалися, у нас було менше часу, але така перемога це, ну, я так думаю, завдяки тому, що щось не так було сьогодні з Говерлою. Ну, якщо чесно, було не впізнати їх. Але це було нам на користь, ми готувалися, ми розбирали, ми розібрали все, що могли, ми вибрали тактику знов, яка спрацювала на початку гри і дала нам можливість відірватися в рахунку. Тому, ну, я думаю, що це був ключовий такий момент, коли ми відірвалися і почали домінувати, особливо, ну, захист. Ну, тому такий результат.
Досить несподівано і досить швидко 5 фолів зібрав Алекс Пікок. Здавалося, що це може вплинути на гру з точки зору перспектив Говерли, але вони в підсумку підтягнутися не змогли. Які корективи ви вносили, коли втратили Пікока?
Ну, з самого початку ми налаштовували, що сьогодні ми маємо грати, ну, повну ротацію, бо вчора основні гравці, вони, ну, так, добре наїлися. І тому я налаштовував хлопців тих, що ну, виходять зі скамейки, максимально бути готовими. Тобто в цьому моменту ми були готові, в принципі, і то, що Алекс так достроково закінчив грати, воно нам не сильно, ну, якби завадило. То, в принципі, дякую хлопцям, вони були ну, зібрані і всі, в принципі, зробили те, що я від них хотів.
Ну, дякуємо за коментар.
Так, я хочу ще подякувати Збройним силам України, бо для нас дуже важливо, що вони для нас зараз роблять.
Ага.
І подякувати нашим суперникам, Говерлі, за гру, нашим болівальникам, навіть ті, хто з нас підтримують і дивляться наші ігри. Дякую.